Вітаю вас на нашому каналі. Мене звуть Олександр. Приїхали сьогодні на двоє суток на цей гарний ставок. Далі буде, покажемо, що з результатом поїдемо чи ні. Такий у нас сектор. Там кухня. Далі монтажна зона. Це кладка. Такий водойом гарний. Зараз замішаємо козирну прикормочку. Так. Тигровий горішок буде домашнього виробництва. Варена гранула. Добавимо двадцять четвертого бойла вареного. Це все буде по тигровому горіхові. Так, почнемо.
Так, сміття не, не викидаємо. Забирати будемо. Так. Гарний тигровий горіх такий получився. Варена гранула тигрового горіха. Так, так, так. Трохи додамо бойла пилящого, вісімнадцятий розмір. Так, і додамо двадцять четвертого. Трохи поріжемо, трошки цілого. Свіжий бойл. Рветься нормально. Достатньо. Засипемо сипухою, щоб гейзерила. І це все зальємо бустером тигрового горіха. Зараз перемішаємо все. Залили бустерком і перемішуємо. О, яка гарна.
Ще трохи додамо бустера. Ой, яка гарна. Хай настоїться, тоді будемо завозитись. Коноплю вже будемо додавати в кораблик зверху, щоб не висихала. Рибачити будемо. Точніше, насадка буде крупний тигровий горіх. Буду засверлювати і корком додати йому плавучість. Далі буде, дивіться. Так ми облаштувались, таке місце у нас, складка. Родпод, наш кораблик, помічник. Тут у нас підсака на підхваті зразу, щоб така водойма гарна, глибини невеликі, ну нормально. Там місце для відпочинку. Так, відправляємо на третю точечку.
Готуємося до невеличкого перекусу. Шашличок смачненький. А, пахне. Ага. О, гарненький. Готовий вже сто відсотків. Угу. Все, забираємо. Йдемо їсти.
От такий у нас підсумок ночі. Невеликий, ну приємно. п'ять сто сорок. Закінчилася наша рибалка двохсуточна. Було три трофея, п'ять сто, інші були відпущені, невеликі. Три покльовки були обриви. Виважування з технічних причин не можу показати, бо проблема була з освітленням, бо ночі були покльовки. Днем зовсім ні одної. До зустрічі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки.